Как хорошо пишет.
Кадыровцы, да.
От имени немногочисленных россиян, в ком еще остались совесть и здравый смысл, хочу принести извинения украинцам за горе, причиненное вам этими вооруженными головорезами при подавляющем одобрении зомбированной российской биомассы.
Привіт, сонце.
Представляете, как написано? Мне безумно стыдно за свою страну, творящую весь этот чудовищный беспредел. Стойкости вам и крепости духа. Позор фашистской России. Слава Украине! Они же нас называют фашистами. И вот идет стихотворение. Роковая линия пройдена, и предчувствие все мрачнее. Мне Россия больше не родина, столько крови уже на ней. Боже мой, начиная с Приднестровья, да? Не хохлов ты идешь, на хохлов ты идешь с проклятиями, в кавычках как бы. Не впервой тебе на войне, никогда мы не будем братьями, слышать горько такое мне. Но никак не уймешься, подлая, для тебя беда — благодать. Скорешилась с бандитской кодлою, брать в заложники, убивать. Вот и вся идея Лугандина, самый полный ее портрет. Поскорей бы ты сдохла, гадина, на земле тебе места нет. Мертвечина твоя амброзия, и звучит украинцам стон. Мало жертв тобі, Новоросія, різних вбивць кривавий притон. На соседей несчастье кликая, снять ты с глаз не желаешь шор. Украине слава великая, <laughs> России навек позор.
П'яті були в Гвардійському, в Черкаському, 22 травня, да, Леся?
В Черкасском 93-я, да, там.
93-й, значить, у Гвардійському були.
2,
А ви тоді вже, мабуть, були на Сході. Ну, вже ви
Ну, Ну, с 8 марта.
з березня. Да, ми поїхали.
Я с 20 какого-то.
Були запрошені, це у нас був концерт.
Что-то
Суть в чому? Я вам залишаю на згадку. Ви йдете на сайт Народної філармонії, там є фотографія. Це під час цього концерту кияни зібрали більше 33 тисяч гривень. Ми зараз вчора 95-й бригаді возили там бензогенератори, навіть елементарно немає.
Лопаты.
Лопат немає, щоб вони зараз їдуть на АТО і
Ты их там разбил. Много их там побито.
це нова 95-ка набрана. І ми зараз хочемо вам залишити тут по тисячі гривень.
А 79-я, они только на ПХД.
Це те, що ми... Ні, ми хочемо вам, щоб у вас були гроші. Будь ласка, візьміть.
Давайте, беріть, беріть, беріть.
Смотрите, я так не кстати.
Візьміть, нехай будуть вам на згадку.
Щоб вітер не розвіяв.
Тут ще, крім того, дивись, така листівочка. За тих, хто ніч не спить, щоб ми заснули, за тих, хто замість чарки тримає автомат, за тих, хто сильний, мужній і відважний. Молімося за нашу неньку Україну і за її солдат.
Оце нехай це туди, це туди.
А хто це написав ці рядки?
І так само ще раз я забула, кого як звати вже. Саша і Сережа. А ти бачиш, це просто така листівка, тут просто Богородиця як покрова. Це на згадку, щоб ти знав звідки. І тобі так само даю ці гроші. Нехай вони маленька, але знаєте, що за цими маленькою сумою велика людська любов. Вони
Сьогодні.
Не, сильно не.
Це місто Вишневе завітало до вас у гості, діти з 4-ї школи.
Спасибо. Сильно не не.
Граната.
Над нами нависне сильніша від зброї любов до вітчизни, і будь-який ворог буде тікати, як в бій вирушають українські солдати. Дякуємо вам за те, що ви ночами не спите і охороняєте народ наш від біди. Дякуємо вам за те, що гідно службу несете. Буде сильна Україна сьогодні і завжди, ціною життя і власної крові свій край захищають наші військові між кулями в небі, в окопах у полі. Ви всі наша гордість і наші герої. Дякуємо вам за те, що ви ночами не спите і охороняєте народ наш від біди. Дякуємо вам за те, що гідно службу несете. Буде сильна Україна, буде вільна Україна.
Я вас хочу.
Запалю свічу за наше тихе завтра, думкою лечу в опалені міста, хай молитва ця за кожного солдата принесе в наш дім святкового листа. І діти, і батьки, і прийде любов до нашого порога, сильна Україна і вільна навіки. Бо і з нами Бог, і наша перемога, сильна Україна і вільна навіки.
Слава Україні!
Героям слава! Раїса Недашківська, Раїса Степанівна Недашківська, народна артистка України.
От ми бачимо, що ви тут приходите так до солдат.
Да, це ми приїхали спеціально з нашою народною філармонією провідати солдат після бою, поранених, які залишились живими. Слава Богу, слава Богу.
А що ви можете розказати от взагалі про дії Росії, отак, відносно України? От ваша думка.
Ви знаєте, для мене це страхіття, тому що я віце-президент фестивалю «Золотий Вітязь». Мій найліпший друг, мої найліпші друзі, росіяни, підписали цього ганебного листа.
Угу. Угу.
Ой, Боже мій, як це важко. І Коля Бурляєв, і Наташа Бондарчук, і найрідніший, і той же земляк. Я не знаю, що можна було їм сказати для того, щоб вони підписали цього ганебного листа. І я Колі подзвонила, ви знаєте, дзвоню йому, а це ще коли я була на театральному фестивалі «Золотий Вітязь», це в грудні місяці, на початку грудня.
Угу.
Ми їдемо в машині, Коля за рулем, і там віце-президент Сербії, Болгарії і я. І їдемо дивитися якусь виставу. Це театральний фестиваль. І раптом прямий ефір, значить, звучить щось, з Колею розмовляють вони, а ми їдемо. Я так не включаюся. Він каже, та тут у нас Раїса Степановна Недашковська з України. Так що, Раїса Степановна, в Європу? А я кажу, ви знаєте, я на ці питання не відповідаю, тому що у вас повна дезінформація подій, які відбуваються на Україні. Скільки я їх просила подивитись кримінальну окупацію, да-да, я поручив, 3 місяці він не міг подивитися. І коли вже виступала наша землячка Матвієнко і називала нас коричневою чумою і дозволила Путіну вхід військ в Крим, ви знаєте, я йому подзвонила: Коля, остановите своего параноика, или мы окажемся по разные стороны баррикад. А потом, что Матвиенко, землячка, говорит, мы коричневая чума? Вы что, с ума сошли? Я коричневая чума, я бандеровка, я антисемитка, я вообще, что вы там говорите о нас? Так это все я. З рідними людьми неможливо розмовляти з Росією. Така страшна у нас війна.
Я маю на увазі телебачення, що вони молотять, що вони на нас кажуть. Я цинічно, коли забрали Крим, да?
Угу.
Путін дивиться мені в очі, бреше мені, бреше моїй країні, моєму народові, просто цинічно бреше. І вся країна це бачить. Що це? Боже, я їм сказала: дорогие братья и сестры, мне стыдно за вас. Прокидається Росія, Сибір прокидається. Российский поэт Александр Бывшев. Роковая линия пройдена, и предчувствие все мрачней. Мне Россия больше не родина, столько крови уже на ней. Ах. Ну, на него открыли уголовное дело по статье 285 «Возбуждение ненависти либо вражды». На Александра Бывшего, Орловская область, поселок Кромы. Здравствуйте, хочу успеть до нового возможного обыска, пока меня не отрубили окончательно от интернета, послать свое недавно написанное стихотворение. Желаю всем патриотам Украины успешно завершить антитеррористическую операцию против бандитов Лугандии и активно им помогающих боевиков из РФ. От имени немногочисленных россиян, в ком еще остались совесть и здравый смысл, хочу принести извинения украинцам за горе, причиняемого вам этими вооруженными головорезами при подавляющем одобрении зомбированной российской биомассы. Мне безумно стыдно за свою страну, творящую весь этот чудовищный беспредел. Стойкости вам и крепости духа. Позор фашистской России. Слава Україні!
Дякую.
І зараз іде тільки вірш. Роковая линия пройдена, и предчувствие все мрачней. Мне Россия больше не родина, столько крови уже на ней. На хохлов ты идешь с проклятиями, не впервой тебе на войне. Никогда мы не будем братьями. Слышать горько такое мне. Но никак не уймешься, подлая, для тебя беда благодать.
Скорешилась с бандитской кодлою брать в заложники, убивать. Вот и вся идея Лугандина. Самый подлый, полный ее портрет. Поскорей бы ты сдохла, гадина, на земле тебе места нет. Мертвечина твоя амброзия, и звучит украинцам стон. Мало жертв тобі, Новоросія, різних вбивць кривавий притон. На соседей несчастье кликая, снять ты с глаз не желаешь шор. Украине слава великая, а России навек позор. Вы знаете, когда шла война в Чечне, мы приехали на фестиваль «Золотой Витязь» за возвышение души человека, лозунг, за нравственные христианские идеалы. И приехали в город, и нам сказали, что вчера похоронили первого парня из Чечни. А я приехала с плачем Ярославны на старославянском языке.
Угу.
Эх, как я врезала по плачу Ярославны. И сказала, за что матери должны отдавать своих детей на этот бесславный, братоубийственный бой. Не отдавайте матери своих детей. Так чего ты, Рая, там этих призываешь, чтобы не давали детей? Я говорю, так вы же своего не отдадите, а чужих вам не жалко, правда?
Да.
И вот я в ужасе от того, что чеченцы, которые такие испытания, за деньги пошли убивать сейчас украинцев. Да еще как! Варварски, чудовищно. Пытки, пытки применяются. Господи, спаси, сохрани этот мир.
Дякую.
И дай прозреть этой стране, или уберите Путина, если он не понимает, что он делает, что он делает.
Дякую.